Вис на турнику є однією з найдоступніших і популярних вправ. Згідно з існуючої думки, вона позитивно впливає на наш хребет і розвиває хват і силу рук. До того ж, багато хто впевнений, що регулярні заняття на перекладині здатні зробити людину трохи вищою. В цьому відео я розповім про те, що станеться з вашим тілом, якщо висіти на турнику хоча б 2 хвилини щодня. Користь вису на перекладині. Більшу частину свого життя ми проводимо стоячи або в сидячому положенні, що призводить до поступового стиснення міжхребцевих дисків, які втрачають свої амортизаційні властивості. Такі процеси згубно позначаються на здоров'ї хребта і якості життя людини. Але цілком можна уникнути таких ускладнень, регулярно виконувати вправи на турнику є дуже ефективним у даній ситуації. Вис на перекладині, що допомагає розтягнути хребет і нівелювати наслідки малорухливого способу життя. Це вправа для м'язів спини, включено до комплексу лікувальної фізкультури для реабілітації після травм і відновлення здоров'я хребта. Вис на перекладині також корисно виконувати для розвитку розтяжки та зміцнення м'язів і суглобів плечей. Завдяки такому фізичному навантаженню можна добре розробити суглоби, збільшити амплітуду їхніх рухів і знизити м'язову напругу в цій зоні. Це стане в пригоді не тільки в повсякденному житті, але й у силовому фітнесі, жимі з обтяженням та віджимання від підлоги будуть даватися простіше, з'явиться можливість виконувати їх у будь-якому діапазоні, отримати найкращий результат і убезпечити тренінги через вплив сили тяжіння. Протягом усього життя наше зростання потроху зменшується, фізичне навантаження на турнику допомагає не запобігти таким фізичним змінам, але навіть збільшити свій зріст на кілька сантиметрів. Силові тренування є необхідною умовою для нарощування м'язової маси. У таких заняттях багато користі для організму, але також і шкоди. Базові вправи з обтяженням, такі як присідання, жими і тяги, надають компресійний вплив на хребет. Це означає, що при регулярній роботі з вагою міжхребцеві диски стискаються, з'являються протрузії та грижі, що супроводжуються постійними больовими відчуттями. Техніка виконання вправи на руках. Техніка виконання цієї вправи для м'язів спини досить проста, але тим не менш, проте, з нею слід обов'язково ознайомитись для отримання максимальної користі, вирішивши подбати про здоров'я хребта. Займайте наступний алгоритм. Повисіть на перекладині, розмістивши руки на відстані трохи ширше плечей. Ноги тримайте прямими або трохи зігнутими в колінах. Прийміть максимально природне положення. Постарайтесь розслабити все тіло, особливо мускулатури спини. Робіть спокійні вдихи та видихи і зусиллями зробіть глибокий нахил голови, торкнувшись підборіддям грудей, що допоможе розтягнути м'язи верхньої та середньої частини спини. Робіть плавні похитування вперед і назад. Ще більше розтягнути м'язи. По можливості попросіть напарника обережно підтягнути вас донизу, утримуючи за стегна, намагайтеся втриматися у висі максимально можливий для вас час. Загальна тривалість виконання вправи для м'язів спини повинна становити приблизно 1,5 години на тиждень, щоб вирівняти дисбаланс у розвитку м'язів рук і спини. Можна висіти на одній кінцівці, Другу при цьому слід розмістити на поясі, змінюючи їхнє положення приблизно кожні півхвилини. Вправа для м'язів преса. Турник вважається по праву універсальним снарядом, на якому можна не тільки висіти і виконувати підтягування, але також опрацьовувати м'язи преса. Для цього дотримуйтесь такого алгоритму. Повисіть на турнику, розмістивши руки на комфортній висоті, одна від одної. Повільно піднімайте прямі ноги до горизонтального положення. Якщо не виходить підняти ноги на задану висоту, зупиніться на зручній для вас висоті, при цьому їх не згинаючи. Затримайтеся в такому позі на кілька секунд, опускайте ноги вниз дуже повільно, не розгойдуючи тулуб. Можна робити цю вправу в самих різних варіантах. Вибір, відповідно, залежить від рівня фізичної підготовки. Найчастіше помилки при виконанні вису. Може здатися, що вис на турнику – це дуже проста вправа. Однак при її виконанні виникають типові для багатьох помилки. Зігнуті руки, вони перешкоджають максимальному розтягуванню хребта, якого можна досягти лише при повністю прямих розслаблених руках, включені м'язи спини. Часто ці м'язи залучають до роботи автоматично, але при їх напруженні неможливо досягти бажаного результату. Набагато ефективніше максимально розслабити цю верхню частину тіла. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, то підпишіться на мій канал і поставте лайк. До зустрічі!